Я вас всіх вітаю. Мене звати Галина. Я хочу запропонувати вам подивитися, як я випікаю хліб на черені. Зараз будемо формувати хлібинки. Вчора я замісила тісто, взяла 5 літрів води приблизно, 2 кг борошна другого сорту. І вода закипіла, я заляла кип'яченою водою борошно. Воно запарилось, охолонуло, я додала з літру води. У мене була гуща. Гуща – це, от, наприклад, я сьогодні печу хліб, я оставляю кусочок у баночку, закриваю кришечкою, воно там перебродить, воно має свою хлібну кислоту. Я тоді додаю гущу, дрожжів з 50 грам на ту муку, що я запарила, і розмішую. І воно так стоїть день і ніч. Аж сьогодні врано я його замішую. Оце воно підійде, я зараз запалю піч. Поки тісто буде підходити, піч в мене нагорить. І тоді будемо на черень кидати. Хліб я випікаю вже давно. У мисочки застелені такими рушничками полотняними, щоб воно присипано борошном, щоб не пристало. Виходить 5, а я з тих воше зроблю таких вихватнів. Ну, колись вихватні пекли на черені, а я собі вже усучаснила, печу їх на дечці. Вихватні, то колись сказали, от поки дождуться хліба, поки він спечеться, то процес же ж довгий, там 1,5 години треба. А вже хочеться щось свіжого. Колись робили їх із пасолею, і сажали перед полум'ям, перед жаром пекли. О, тако ріжуть на такі кусочки і на бляшку. А потім, як піч вже так догарує, жар, я їх сажаю, поки ще не саджати хліб. І вони так швиденько печуться і так смакуємо. Ну, у нас їх всі дуже люблять. Діти, внуки. Я викладаю їх так не дуже щільно, бо вони ж будуть підходити, щоб не позліплювались мені. Я їх не змащую нічим. Потім беру чесничком. Вона підлудувала вже чесничок з олійкою, з водичкою. І все. Йдемо розтоплювати піч.
Нагоріла моя пічка, кладу я до неї грабові дрова, кладу так на дві перекладі, як казала моя свекруха, щоб палити огонь з кінця, щоб добре нагоріло. А вифатні що називаються? Ну, бо їх брали, ніби вифачували, чи там тісто, чи вифачували з печі, як від огню, як пекли на черені ще перед полум'ям. Перед полум'ям, як вони пекли, то їх сажали на черінь і вифачували. Через те і вифатні називалися так. Але я зараз вже на дерці, на жарові печу, не перед полум'ям. Спеклися наші вифатні. Зараз позбираємо їх у макітру, присмачу заправочкою, яку я зробила раніше, подушила чесночок з сіллю, водички, олійки. Воно настоїлось, буде мати гарний запах. Будемо смакувати. Я хлібчик сажаю, люблю, щоб нікого не було в кухні. Тісто любить тишу. Посипаю лопату мукою, придавлюю, мащую водичкою, щоб був гладенький гарний. Благословляю. От пройшло вже 1,5 години, хлібчик наш вже спікся. Будемо зараз його виймати. Подивимося, який він є. О, ось такий. Зараз його почистимо від попелу і жару.
Отако салком помажу його чи олійкою, і воно таке має вид гарненький. М'якенька буде скоринка, смачне. Спікся у нас хлібчик, будемо смакувати. Смачного всім!